Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня місцеві ради на Дніпропетровщині приймали бюджети. У середу депутати міськради на своїй сесії прийняли бюджет Дніпра на наступний рік, а через два дні, у п'ятницю, те ж саме зробили депутати облради, проголосувавши за головний фінансовий документ регіону на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але якщо сесія міськради проходила у напруженій обстановці з протестувальниками у фоє мерії та групою депутатів, що покинули сесійну залу на знак протесту, то в облраді все пройшло досить спокійно. Втім, не обійшлося без цікавих подій. Так, ще напередодні сесії стало відомо, що дві депутатки облради написали заяви про складання своїх повноважень. Про це у Facebook повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Два обласних депутати написали заяви про складання депутатського мандату. Їхні заяви розглянуть на найближчому пленарному засіданні Дніпропетровської обласної ради. Ольга Горб від партії «Пропозиція», Тетяна Холоденко – представниця депутатської групи «За Україну, за Дніпропетровщину». Свого часу вона обиралася від партії О П З Ж. Тож, згідно закону щодо заборони політичних партій, її місце залишиться вакантним. Микола Лукашук не став уточнювати, чому обидві депутатки вирішили скласти свої мандати. Пані Горб та пані Холоденко теж публічно нічого пояснювати виборцям не стали, як і їх фракції. Вони навіть не прийшли на сесію, тож депутати розглянули заяви за відсутності заявниць.
До питання сорок три. Про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Холоденко Тетяни Фердінандівни. Виносить постійна комісія обласної ради з питань регламенту, депутатської етики, діяльності рад, розвитку місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою. Голова комісії Селіванова Людмила Євгенівна. Питання розглянуто на засіданні постійної комісії обласної ради першого листопада та рекомендовано для розгляду на пленарному засіданні. Пропонується достроково припинити повноваження депутата обласної ради Холоденка Тетяни Фердінандівни у зв'язку з її особистою заявою. З кого з депутатів є запитання, прошу записатись.
Запитань у депутатів не виникло. Втім, при голосуванні по припиненню повноважень Тетяни Холоденко один депутат все ж таки утримався, а от Ольгу Горб позбавили повноважень одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую.
Ці дві депутатки не перші в обласній раді, хто добровільно склав свої повноваження. Було ще декілька аналогічних випадків. Найбільшого галасу наробила заява Валентина Резниченка, який до початку цього року очолював обласну військову адміністрацію та був першим номером передвиборчого списку партії «Пропозиція» до облради. Після того, як набула розголосу інформація про те, що з обласного бюджету були перераховані сотні мільйонів гривень на утримання доріг фірмі близької подруги пана Резниченка, зокрема під час повномасштабної війни, він подав у відставку, а пізніше склав і повноваження депутата Дніпропетровської облради. Відмову від мандата він теж ніяк не пояснив. Та, як казали деякі громадські діячі, зробив це Валентин Михайлович задля того, аби безперешкодно полишити Україну і уникнути неприємних запитань від компетентних органів. До речі, Ольга Горб була заступницею Валентина Резниченка під час його керівництва обласною військовою адміністрацією і вважається близькою до нього людиною. Теперішнє законодавство обмежує жінкам-депутаткам будь-якого рівня можливість виїзду за кордон через військовий стан. Тож цілком ймовірно, що пані Горб та пані Холоденко відмовилися від мандатів, аби мати можливість безперешкодно покинути країну. Але якщо місце Ольги Горб після складання нею мандата займе нова людина з передвиборчого списку партії «Пропозиція», то заміни Тетяни Холоденко немає. Вона обиралася від проросійської партії О П З Ж, яка зараз заборонена в Україні, тому замість неї нового депутата не буде. Таким чином, у Дніпропетровській облраді замість ста двадцяти депутатів залишиться сто дев'ятнадцять. Втім, головним питанням черги денної було прийняття депутатами бюджету області на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Він становить вісім мільярдів шістсот мільйонів гривень. Депутати без обговорення одноголосно підтримали запропонований проєкт. Не голосував лише один депутат – Володимир Пісоцький, який був обраний до облради від О П З Ж. Передбачається, що з восьми мільярдів шестисот мільйонів гривень триста п'ятдесят сім мільйонів буде витрачено на підтримку сил оборони, ще шістсот мільйонів на підтримку підприємств критичної інфраструктури, чотириста вісім мільйонів підуть на модернізацію обласних медустанов, забезпечення їх ліками та обладнанням, сто шістдесят три мільйони – це субвенція з державного бюджету на облаштування укриттів у закладах охорони здоров'я, сорок п'ять мільйонів підуть на продовження будівництва реабілітаційних центрів для військових, майже п'ятдесят три мільйони на щомісячну допомогу членам сімей загиблих оборонців України і п'ятнадцять мільйонів на допомогу членам родин загиблих цивільних.
Депутати також заклали на наступний рік дев'яносто мільйонів на виконання доручень виборців. Тобто кожен з депутатів отримає на ці цілі біля сімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який був присутній на сесії, одразу знайшов, на що витратити ці депутатські гроші – на придбання дронів.
Ми зараз показали в залі злагоджену роботу щодо політичної діяльності та прийняття відповідних рішень. Ще раз кажу, це просто зараз від себе, з людської точки зору кажу, що давайте ще раз покажемо злагоджену роботу і покажемо приклад, як потрібно робити всім іншим, в тому числі і регіонам, щодо підтримки Збройних сил. Та частина грошових коштів, яка, ну, буде у вас розподілена депутатських так званих, щоб частину з них, яку саме ви вирішите і визначите самостійно, ми з вами взяли, як то кажуть, під патронатство чи під шефство одну з військових частин, чи ту ж саму територіальну оборону. Зробимо приклад для всіх інших обласних рад, а в тому числі і для наших органів місцевого самоврядування категорії нижче, для, для наших міст, селищних рад. Закупимо ті ж самі дрони під назвою Mavic або ті ж самі еф пі ві дрони, всі спільно передамо. Дякую вам.
Дякую, Сергій Петрович. Щодо підтримки наших сил оборони, щодо депутатської субвенції. Ми з Сергієм Петровичем обговорювали, незважаючи на всю складність воєнного часу, у нас по програмі підтримки на депутатів на виконання доручень виборців сьогодні в бюджеті, який ми проголосували, закладено дев'яносто мільйонів. Це сімсот п'ятдесят тисяч на кожного депутата. Шановні голови фракції, звертаюсь до вас, прошу це питання працювати, і я думаю, що у нас величезне за, це ж за бажанням опрацювати.
Я не кажу, що всі, якби хоча б частково зробимо. І покажемо, і покажемо приклад для інших обласних рад, наших селищних, міських рад.
Так, у нас величезна купа а, заявок від наших військових. Я думаю, що на кінці лютого, на початку березня ми ще призначимо сесію, якщо не буде негайних потреб, можливо, і раніше.
До кінця лютого треба ще протриматись на фронті, тому що це рішення треба приймати зараз.
Да. Протрим, протрим, притримаємося. А, і подивимося, що у нас по залишкам. І якщо така можливість буде, обговоримо з Сергієм Петровичем ще до, до додання до цих грошей ще якусь суму, можливо, там по двісті п'ятдесят тисяч плюс на депутатів. А щодо дронів, я вважаю, дуже слушна пропозиція. Якщо треба, ті заявки, які є, ми потім з кожним з депутатом, з головом фракції ми обговоримо, тому що таких заявок, колеги, ну ви самі знаєте, величезна кількість.
Що ж, дійсно, депутати облради та й обласна влада в цілому своїми рішеннями красномовно продемонстрували, що значить робити підтримку Зе Се У пріоритетом. На свою чергову сесію облради збереться вже у наступному році. Тоді ж стане відомо, хто займе звільнене Ольгою Горб місце. А ми про це неодмінно розповімо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.